Добрий день, everybody! Чи якщо говорити за мене, то вже добрий night, everybody. Але то таке, бо британці тут підігнали шикарну новину про те, що українські пілоти почнуть навчання на винищувачах Eurofighter Typhoon. І я думаю, якщо вже почалось навчання, то і літаки скоро будуть. Так що ставимо вподобайку та підписку, а я детально розповім вам, що це за машинка, та порівняю з славнозвісним F-16. Eurofighter Typhoon – це винищувач 4 плюс покоління, і багато в чому він перевершує навіть F-16, а його функціонал навіть не снився літакам Міг-29 та Су-27. Тайфун прийнятий на озброєння військово-повітряних сил Великої Британії, Німеччини, Італії, Іспанії, Австрії та Саудівської Аравії. У 2017 році розпочалися поставки винищувачів в Оман. Загальний обсяг замовлень станом на листопад 2013-го становить 571 літак. Історія створення цього агрегату була така. В 70-х в Європі з'явилася потреба побудувати один сучасний винищувач для захисту своїх кордонів. Проте, коли багато країн-учасниць, то й багато думок. Тому Єврофайтер весь час свого існування був заручником компромісних рішень. Розробка почалась спільно у Великій Британії, Німеччині, Іспанії, Італії та Франції. Остання від проекту відвалилась доволі швидко, бо хотіла мати легшу машину. І цей шлях у підсумку призвів до створення Rafale. Єврофайтер піднявся в небо лише у 1994 році, на 6 років пізніше за gripen та на 8 за Rafale. За цей час СРСР встиг розвалитися, загроза глобальної війни зменшилась і почався процес падіння Європи у сплячку колективної безпеки. Чесно кажучи, дуже поганий час для будь-якої нової зброї. Тому перше замовлення на Єврофайтер було створене тільки в 1994 році, проте навіть не було до кінця виконане. Зокрема, країни-розробники планували закупити 620 літаків, але фактично замовили 530 машин. Наприклад, Великобританія закупила тільки 160 машин, що на 62 винищувачі менше, ніж планувалося спочатку. Крім того, звання винищувача покоління 4+ Єврофайтер отримав не відразу, тому що об'єктивно можливість вражати наземні цілі повним арсеналом високоточної зброї виникла у літака лише в 2006 році, коли був виготовлений контейнер лазерного супроводження цілей Lightning 3. Остаточні можливості ураження наземних і повітряних цілей з'явилися в 2014 році, коли літак отримав оновлення під назвою Second Element of the Phase One Achievements. Не знаю, чи всі наголоси правильні, а то язика зламати можна. І можливість використання ракет повітря-повітря МБДА «Метеор» великої дальності. Винищувач спроєктований по аеродинамічній схемі «Качка» з низько розташованим трикутним крилом, переднім поворотним горизонтальним оперенням і вертикальним кілем, з кермом напряму, але без стабілізаторів польоту.
Подібна конструкція дозволяє значно підвищити маневровість літака на великих кутах атаки та під час польоту з надзвуковою швидкістю. Одночасно з тим, наявність поворотного горизонтального оперення погіршує огляд з кабіни та збільшує радіолокаційну помітність літака. Запас палива розміщується в захищених баках у фюзеляжі, крилах та кілії літака. Загальна місткість 5000 літрів. Окрім них, винищувач може нести три підвісні паливні баки, по одному під кожним крилом, по 1000 літрів, та один під фюзеляжем, 1500 літрів. Винищувач оснащений двома турбореактивними двоконтурними двигунами Eurojet EG200. Єврофайтер вже має все сучасне озброєння. Ракета повітря-повітря великої дальності «Метеор» і середньої дальності АІМ-120 АМ «РАМ», станцію оптичного спостереження «Пірат» для наведення ракет без увімкнення радара, що допоможе навести ППО ІРСТ та ракети АІМ-132 АС «РАМ». У списку зброї для повітряного бою потрібно особливу увагу звернути на ракету «Метеор», оскільки вона може вразити ворожий літак на відстані 200 кілометрів. Для роботи по наземних цілях встановлено Lightning, що дозволяє використовувати високоточні бомби, ракети Brimstone та іншу зброю з напівактивним лазерним наведенням. Звичайно, є й можливість використання крилатих ракет Storm Shadow. Також слід звернути увагу на бойову навантаженість літака, який має аж 13 точок підвіски і повну бойову вагу до 9 тонн, що на 1,3 тонни більше, ніж в F-16. Ще однією вагомою перевагою Eurofighter є суперкруз режим, що означає, що він може рухатись на надзвуковій крейсерській швидкості 1,2-1,4 маха, залежно від конфігурації та корисного навантаження. Лише 4 серійні винищувачі у світі володіють такими можливостями. Це F-22 Raptor, французький Rafale, герой цього відео Eurofighter Typhoon та Gripen. І це досить круто, оскільки у всіх інших винищувачів надзвук досягається тільки за допомогою форсажу, але тоді витрати палива збільшуються від 4 до 7 разів. Крім того, на Eurofighter реалізовано заходи щодо зниження радіолокаційної помітності. Вбудований комплекс радіоелектронної боротьби, встановлено систему обміну інформацією між літаками. Він має чудову маневреність у ближньому бою. Швидкість набору висоти становить 315 метрів на секунду, а тяга озброєння 115% у конфігурації для повітряного бою. Єдине, що відносять до недоліків літака, є радар Captor з механічним скануванням. І хоч багато хто каже, що це застарілий пристрій, все-таки мова йде про дуже потужну штуку.
Він здатний виявляти цілі за допомогою ЕПР в межах 1 квадратного кілометра на дальності 185 кілометрів. А нагадаю, що ракета «Метеор» може вражати цілі на відстані до 200 кілометрів і розрізняти наземні цілі з роздільною здатністю до 1 метра. Крім того, радар має три незалежних канали. Перший для виявлення об'єктів, другий для відстеження та ідентифікації. Щодо третього, інформація різна. Одні джерела кажуть, що це допомагає будувати бар'єри проти ворожих систем, інші навпаки, що допомагає їх долати. Але на заміну цьому радару все одно приходить Captor E, який має активну фазовану антенну решітку, яка має величезний кут огляду в 200 градусів за рахунок механічного нахилу цієї системи. Ось такий цей літак. Особисто я вважаю, що він стане чудовою заміною для радянських машин. Хоча деякі експерти висловлюють побоювання, що зараз літаки для України не є актуальними через високу щільність ППО. Також його обслуговування буде коштувати набагато дорожче за міги і сушки. Але я вважаю, що життя наших пілотів і зручність їхньої роботи набагато важливіші за кошти. Його основне застосування я бачу саме під час контрнаступу, тому що під час атаки всіх родів військ щільність ППО може значно ослабнути, і це дозволить полетіти в певні райони і пришвидшити звільнення території. Також не треба забувати про польоти на Азовсталь. Вони доводять, що по лінії фронту є дирки, якими можна скористатись. Ну а тепер давайте зустрінемось в ось цих відео. Закладаю, що вам буде цікаво.